Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримося у світ стоїчної філософії, щоб знайти відповіді на складні, але дуже важливі питання. Як втілити мрії в реальність? Як стати кращою версією себе? Як досягти вершин у житті? Та як боротися з тими перешкодами, що завжди стоять на нашому шляху до успіху? Життя – це постійна подорож, повна викликів і перешкод. Кожен день приносить нові ситуації, з якими потрібно впоратися, і часто це викликає у нас стрес і тривогу. Стоїцизм, як філософія, пропонує нам унікальний спосіб впоратися з цими труднощами, допомагаючи нам прийняти виклики з мудрістю і спокоєм. Стоїки вважали, що наша головна задача – навчитися контролювати свої емоції і приймати реальність такою, якою вона є. Це вчення допомагає нам зберігати внутрішній спокій і стабільність, навіть коли навколо нас панує хаос. У нашому внутрішньому світі часто виникають перешкоди, які заважають нам досягати мети і жити гармонійним життям. Однією з таких перешкод є самосаботаж, який корениться у наших емоціях та страхах. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Щоб краще зрозуміти цю концепцію, уявіть собі, що життя – це подорож на кораблі. Кожна людина є капітаном свого корабля, а філософія стоїцизму пропонує нам бути мудрими і спокійними капітанами, що приймають бурі та негоди з витримкою. Так само, як буря може збити корабель з курсу, наші емоції можуть відвести нас від мети. Але мудрий капітан знає, як втримати курс, використовуючи навіть бурю на свою користь. Тому розглянемо самосаботаж як ту бурю, що може відвести нас від правильного шляху, і спробуємо зрозуміти, як з нею боротися. Проблема самосаботажу. Часто ми знаємо, що саме потрібно робити для досягнення наших цілей. Можливо, у нас є чітко визначений план, завдання і ресурси, але, незважаючи на це, ми не завжди рухаємося вперед. Самосаботаж стає тією невидимою перешкодою, яка стоїть між нами та нашими цілями. Це не стільки проблема планування чи дисципліни, скільки наша внутрішня емоційна перешкода. Самосаботаж може проявлятися в різних аспектах нашого життя. Ми можемо відкладати важливі завдання на потім, знаходити безліч виправдань або відволікатися на менш важливі справи. В результаті ми не рухаємося вперед, залишаємося на місці або навіть відступаємо назад. Це може проявлятися у вигляді прокрастинації, де важливі справи відсуваються на задній план, а дрібніші, але менш важливі завдання займають наш час.
Наприклад, ви плануєте почати новий проект, але кожного разу знаходите нові відговорки, чому це неможливо зробити сьогодні. Можливо, ви кажете собі, що ще не готові або що потрібно зробити додаткове дослідження. Ці відмовки можуть призвести до того, що проект ніколи не почнеться, і ви залишаєтеся в ситуації, коли не досягаєте своїх цілей. Самосаботаж є складною проблемою, яка потребує глибокого розуміння і свідомого підходу до її вирішення. Причини самосаботажу. Головні причини самосаботажу криються у страху й тривозі. Мигдалоподібне тіло, частина нашого мозку, відповідає за виникнення цих емоцій. Ця невелика структура, що розташована в глибині мозку, є частиною лімбічної системи і відіграє ключову роль у формуванні емоційних реакцій, зокрема страху і тривоги. Коли ми стикаємося з новими викликами або змінами, мигдалоподібне тіло активується і викликає в нас почуття страху. Страх змін, невдач і навіть успіху часто зупиняє нас від дій, які можуть призвести до цих станів. Ми боїмося невідомості, боїмося, що зміни порушать наш комфорт і стабільність. Зміни, навіть позитивні, можуть викликати у нас тривогу, оскільки вони вимагають адаптації і виходу з зони комфорту. Уявімо, що ви хочете змінити свою професійну сферу. Це може бути великий крок, і хоча ви можете мати всі необхідні навички і навіть пропозиції від інших роботодавців, страх перед невідомістю і можливими труднощами змушує вас залишатися на старому місці. Цей страх може бути настільки сильним, що ви відкладаєте рішення або взагалі уникаєте його. Це типовий приклад самосаботажу. Прояви самосаботажу. Самосаботаж проявляється у різний спосіб. Часто ми відкладаємо дії, пов'язані з нашими життєвими цілями, на пізніше, шукаючи виправдання або інші заняття, які відволікають нас від важливих справ. Наприклад, ми можемо витрачати час на соціальні мережі або розваги, замість того, щоб працювати над важливими проектами або навчатися новим навичкам. Цей процес відомий як прокрастинація, і він є однією з найбільш поширених форм самосаботажу. Нездатність керувати своїми емоціями також є ознакою самосаботажу, що призводить до зупинки на шляху до успіху. Ми можемо відчувати стрес, тривогу або розчарування і не знати, як з цим впоратися. Замість того, щоб діяти, ми замикаємося в собі і дозволяємо цим емоціям контролювати наше життя.
Наприклад, ви можете відчувати стрес через вимоги на роботі, і замість того, щоб знайти способи впоратися з цим стресом, віддаляєтеся від роботи і навіть від своїх колег. Це може призвести до ще більших проблем і збільшення вашого стресу. Інший приклад – це ситуація, коли ви ставите перед собою надто високі вимоги і очікування, що призводить до перфекціонізму. Ви можете вважати, що ваші зусилля ніколи не будуть достатньо добрими, і тому взагалі не починаєте діяти. Це також є формою самосаботажу, оскільки ви перешкоджаєте собі на шляху до досягнення цілей. Психологічні аспекти самосаботажу. Страх змін і втрата комфорту є основними психологічними аспектами самосаботажу. Зміни можуть бути лякаючими, бо вони приносять невизначеність і нові виклики. Людина може боятися, що не зможе адаптуватися до нових умов, або що зміни призведуть до негативних наслідків. Це може бути страх перед новою роботою, новими стосунками або навіть перед новими можливостями. Вплив оточення також має велике значення. Люди, що нас оточують, можуть підсилювати наші страхи і невпевненість. Якщо ми знаходимося у середовищі, де нас не підтримують або критикують, це може поглиблювати наші внутрішні сумніви і страхи. Наприклад, якщо ваші близькі постійно висловлюють сумніви щодо ваших здібностей, ви можете почати вірити в ці сумніви і уникати дій, які могли б привести вас до успіху. Відчуття провини за успіх може бути ще одним бар'єром. Ми можемо відчувати, що не заслуговуємо на успіх, або що він приведе до негативних наслідків, таких як заздрість або відторгнення з боку інших людей. Це почуття провини може бути настільки сильним, що ми свідомо або підсвідомо уникатимемо успіху. Перехід від розуміння до подолання самосаботажу. Першим кроком до подолання самосаботажу є припинення звинувачення себе. Важливо зрозуміти, що помилки і невдачі є частиною життя і навчального процесу. Кожна людина робить помилки, і це нормально. Замість того, щоб звинувачувати себе за невдачі, ми повинні навчитися приймати їх як можливість для навчання і зростання. Починайте з маленьких кроків, які поступово приведуть вас до великих змін. Не потрібно відразу намагатися зробити великий стрибок. Достатньо почати з невеликих дій, які поступово будуть наближати вас до мети. Наприклад, якщо ви хочете змінити роботу, почніть з оновлення свого резюме або вивчення нових навичок, які можуть бути корисними на новій посаді. Практика маленьких досягнень може допомогти вам впоратися з великими завданнями.
Розбиття великих цілей на менші, досяжні етапи робить їх менш страшними і допомагає зберегти мотивацію. Важливо витримувати і регулювати свої емоції. Емоції можуть бути потужними перепонами на шляху до досягнення цілей, і їх контроль є важливим аспектом подолання самосаботажу. Вчитися розпізнавати свої емоції, розуміти їх природу і управляти ними може значно полегшити процес досягнення цілей. Практика медитації, ведення журналу або консультування можуть стати корисними інструментами для підтримки емоційного балансу. Медитація може допомогти вам зменшити стрес і тривогу, що заважають вам діяти. Щоденні короткі сеанси медитації можуть допомогти вам зберегти спокій і концентрацію. Ведення журналу дозволяє відслідковувати свої думки і емоції, що допомагає краще розуміти себе і свої реакції. Консультування з професіоналом може допомогти розібратися в глибших причинах самосаботажу і знайти ефективні стратегії для його подолання. Страхи, котрі перешкоджають діям. Один з основних страхів, що заважають нам діяти, це страх невдачі. Багато людей бояться, що їхні зусилля не принесуть бажаних результатів і що вони будуть засмучені або розчаровані. Цей страх може паралізувати і змусити нас залишатися в зоні комфорту, навіть якщо це означає невдоволення або незадоволеність життям. Страх втратити щось, досягнувши успіху, є ще однією перешкодою. Людина може боятися, що успіх змінить її життя в непередбачуваний спосіб або принесе нові проблеми, які вона не готова вирішувати. Наприклад, отримання підвищення на роботі може бути пов'язане з додатковими обов'язками або тиском, які можуть викликати тривогу. Замість того, щоб уникати цих страхів, спробуйте розглянути їх як можливості для зростання. Розробка плану для можливих сценаріїв допоможе вам відчувати себе більш підготовленими і менш стурбованими. Конкретні кроки для подолання самосаботажу. Пробачити себе за минулі невдачі є важливим кроком на шляху до подолання самосаботажу. Ніхто не ідеальний, і помилки є частиною процесу навчання і зростання. Прийняття минулих помилок як частини свого досвіду допомагає звільнитися від негативних емоцій і зосередитися на майбутніх можливостях. Зосередження на малих кроках також є важливим аспектом. Великі цілі можуть бути лякаючими, але розбиття їх на менші завдання робить їх більш досяжними. Наприклад, якщо ваша мета написати книгу, почніть з написання однієї сторінки або розділу, а не намагайтеся одразу завершити весь проект. Вчитися регулювати свої емоції також є критично важливим.
Техніки саморегуляції, такі як дихальні вправи, релаксація і позитивне самонавіювання, можуть допомогти вам управляти стресом і тривогою, що заважають вашим діям. Практичні поради відчуття і робота з емоціями – це основа для подолання самосаботажу. Важливо навчитися розпізнавати, що ви відчуваєте, і як ці емоції впливають на ваші дії. Практики усвідомленості і саморегуляції можуть бути надзвичайно корисними для цього. Ведення журналу емоцій або розмови з психотерапевтом можуть допомогти вам краще зрозуміти свої почуття і знайти способи з ними впоратися. Підтримка від близьких і наставників може суттєво вплинути на вашу здатність досягати цілей. Люди, які вас оточують, можуть надати моральну підтримку і допомогти вам зберігати мотивацію. Розмови з такими людьми можуть допомогти вам впоратися з труднощами і залишатися на правильному шляху. Навчання нових професій або навичок є прикладом того, як ви можете боротися з самосаботажем і покращити свою ситуацію. Нові знання і навички можуть дати вам нові перспективи і можливості для розвитку. Наприклад, вивчення нової мови або професійній навичці може допомогти вам відкрити нові кар'єрні горизонти і надати нові можливості для особистого зростання. Заклик до дій. Перехід від розуміння до конкретних дій є ключовим для подолання самосаботажу. Недостатньо лише зрозуміти проблему, потрібно діяти, щоб змінити ситуацію. Важливість перших кроків не можна недооцінювати. Початок дій може бути найважчим етапом, але це перший крок до подолання самосаботажу і досягнення цілей. Практичні методи для заспокоєння і роботи з емоціями можуть включати регулярні медитативні практики, ведення щоденника для відстеження емоцій, а також пошук підтримки у близьких або фахівців. Важливо не зупинятися на досягнутому, а продовжувати працювати над собою і своїми цілями. Отже, втілення стоїчної мудрості у щоденне життя допоможе вам подолати самосаботаж і рухатися до ваших цілей з більшим спокоєм і впевненістю. Пам'ятайте, що кожен крок вперед, навіть найменший, наближає вас до успіху і гармонії. Живіть відповідно до своїх цінностей і прагніть до самовдосконалення, використовуючи мудрість стоїцизму як вашу вказівку і підтримку. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Ваші відгуки допомагають нам створювати ще більше надихаючого контенту. До нових зустрічей, дорогі глядачі!